Всім привіт, друзі! З вами я, Павло. Сьогодні я вам покажу, як я е, бітнув Stereo Madness. Погнали! Це мій перший відосик на цьому каналі. Не пропускайте. Це було дуже важко, я потратив на нього дуже багато попиток. Я на- там ставив старт пози і так далі. Я його потім якось ще бітнув е, на три зірки, це просто капець. Так от, дивіться, як я це зараз зроблю. У мене не, с- не точно, що з першого разу вийде, але погнали. Так. Ой, як важко. Йоу! Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це що за таймінги жорсткі? Йоу! Я в шоці. А, а, о, це було дуже близько, так. Так. А, а, фух, фух, так. Так. Ого, як тут треба тапати. А тут а що таке за стрітфлаї? Йоу! Я в шоці, чесно кажу. Це капець. Я просто в шоці. Як я це проходжу, йоу? Я з першої спроби. Монетка, йоу! Я зібрав монетку. Це вона сама важка, блін, в світі. Це перша монетка. Далі вже друга трошки легше, але все рівно вона десь на другому місці. О, так. Третій. О, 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 о. Так. Так. дев'яносто дев'ять. А, ну тут вообще easy. Чё тут так easy? Не знаю, короче, ну ладно. А тут що за таймінг? А, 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 я пройшов це! Я пройшов це! Я пройшов! Я пройшов! О боже. О! Фух, блін, це було дуже важко. Я бітнув Stereo Madness з першої спроби. Я в шоці, звісно. Ну, добре. Всім дякую за перегляд. Е, Підписуйтесь на мій профіль. Паша Пет два два вісім. Ну і всім пока. Я в шоці.